Єба. Я пробрався в офіс BBC в Британії. Дивіться, що тут. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А що це все? Оце все це що?
Це екрани, це називається ефірна кімната. Сідайте. Пане Михайло, добрий вечір. Я дуже рада, що ви знову у нас в ефірі. Ви будете на четвертій хвилині.
Це те, що бачать люди, так?
Вступає у війну
В готовому варіанті, як глядачі бачать. Це
А, окей. А це те все, що за ширмою відбувається. Йо.
Проти України раніше відправляла снаряди і балістичні ракети. Та чисельністю понад мільйон людей, четвертий залучений у світі, ще декілька мільйонів в резерві, діє загальна військова відповідність та військових. Що робитиме Захід, чим на це відповість? Про це говоримо в ефірі BBC наживо з Лондона. Я Євгенія Шиловська.
Які досягли Путін і Кім Чен Ин. Справді для
Разом з нами в ефірі. Дякую вам.
Студія BBC. Я в шоці. Десь ось так виглядає святиня BBC. Офіси, де робляться всі світові новини. Уявіть. Це тут. Просто велетенський офіс на багато-багато поверхів. Оце так. Саме перше BBC лого, да?
Перше, да.
Прикол. Оце історія. Біткоін який, глянь. Це стара частина BBC. І сюди заходили всі зірки, всі президенти світу. От саме через ці двері. Це така свята святих, знаєте, історія. Саме тут вони проходили, заходили, їхали в ліфті, де я тільки що їхав. Дивіться, як робота на BBC відбувається. Боже, скільки. А який тут штат? Скільки їх? В шоці просто.